Друзі, зараз буде все по-дорослому, ми зберемо всі п'ять легендарних артефактів. Почнемо з самого крутого, з самого імбового «Дивна вода». Як туди попасти прямо на початку гри, є в моєму відео, яке називається «Старт через Сидорович». А тепер let's go. І так, дивна вода. Ми появляємося в малій зоні, у нас тут квести, але я, коротше, отак, отак сюди виліз, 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 побіг, тут переліз через стіну, побіг, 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 побіг. Заскочив на затон, переночував, і от я прибіг сюди. Артефакт «Дивна вода» знаходиться отут. Є один дуже важливий момент, коли ви хочете залутати дивну воду. Ви, по-перше, для того, щоб виключити можливість, що вона у вас забагується, ви тут не повинні бути ще ні разу. Бо якщо ви тут вже були, є шанс, що вона у вас, на жаль, забагується і появиться під текстурами. Тобто, в ідеалі треба зберегтися десь на відстані метрів двісті. Дивіться, якщо я поставлю міточку сюди, скільки в мене? двісті метрів, бачите, від, від цієї локації. От. Ви тут зберігаєтеся собі по-дорослому, не добігши сюди. Я перші рази десь звідси бігав її лутати. Але е, в чому справа, що у вас на годиннику має бути від двадцять другої до четвертої ранку. У мене, бачите, зараз час п'ятдесят дев'ять, це підходящий час. І вночі ломитися отак через ці болота, ну геть зовсім не в кайф. Краще всього бігти сюдою, по рівному. Тепер, друзі, дивіться, яка тактика. Ось я таку мишкою обводю, приблизно в оцій такій великій зоні, в будь-якому місці абсолютно може заспавнитися дивна вода. Як я її взагалі лутаю, я біля камінців ходю, дивлюся. Тому що камінці — це прикольні орієнтири. Ось ось звідси прибіг, довкола камінців оббігав, подивився, нема, завантажився і ще раз. Після патча один три, ну, в мене крайній раз пошук зайняв сім хвилин. Глядачі кажуть, що зазвичай до п'ятнадцяти хвилин і знаходять. До патча один три перший раз я її шукав годин шість цю пляшку. Ладно, друзі, погнали її лутанем тепер. Бачите, тут блукаючі вогники вже з'явилися. І зараз, як тільки ми пропа-, зайдемо сюди, в нас всі елементи худ, крім худ, це типу інтерфейса, там компас, патрони всякі. Все зникає, залишається тільки полоска Х П. І ми починаємо тут бігати, заблудюватися. О, трошечки дало мені перцю. І отак біля камінців ходимо собі, шукаємо. Темно, нічого не видно. Ходим, ходим, не знаходим, як зайдем, то не виходим. Топ.
І ось біля камінчика вона й знайшлася. Частіше всього я її знаходив отут, отут і отут. Тепер, друзі, дивіться, наступний артефакт. Отут біля оцієї здоровезної штуки знаходиться. Чекайте, зараз ближче підійдемо, воно покаже, як називається. Ну. О, аномалія називається бульба, аномальна ділянка. Дивіться, друзі, тут є два варіанти. Можна його прийти забрати прямо де він стоїть, а можна по ньому встрелити і викотити його за межі цієї аномалії кулевим пострілом. Ми зараз перевіримо з вами обидва варіанти. Тільки дивіться, коли ви підходите на певну відстань, вона вас починає постійно притягувати. Щоб вона вас не засмоктала, треба бігти в зворотню відстань або в щось впертися отак. Ну, краще тримати безпечну відстань. І треба вибрати місце, куди ми його будемо котити. Так, цілимося і дивимося, куди він покотиться. Він покотиться он туди. І поїхали. Хоп, покотився. Бачите, він віддаляється потихеньку. Я ж на берег, мабуть, викотиться, да? Він біля камінця став. Ну нічого, оббігаємо зараз з тої сторони, будемо дивитися, як просто підбігти, вхопити і вибігти. Зараз його треба побачити очима. Ага, воно він лежить, наш м'ячик. Можна поки що сховатися отак за машинку. І оптики вона починає випльовувати, біжимо і хапаємо. І розвертаємося одразу в другу сторону. І на спринті біжимо, на спринті. О, можна за машинкою посидіти. Хоп. Зараз у нас працює. За машинкою ХП не під'їдає. І перебіжечку робимо. Знову за камінцем чекаємо, поки спрацює. І знову робимо перебіжечку. Тут трошечки дістала. Нічого, головне бігти в протилежному напрямку щодо її зусиль вас притягнути. І все, вибігли. Тепер, друзі, показую, як цей артефакт забрати, коли у вас ще немає снайперки. Дивіться, ось вона в себе втягує все. Ви біжите і ховаєтеся за цю машинку. Вона знову все в себе втягує, випльовує, ви біжите, хапаєте м'ячик і ховаєтесь за цю машинку. Вона знову все втягує в себе, починає випльовувати, встаєте, біжите, ховаєтесь за цей камінь. Вона знову все втягує, ви бачите, як листочки смокче. І ви знову оп, і біжите, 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 біжите. І вуаля, так навіть простіше, ніж ці заморочки зі снайперкою. Треба просто трошечки розуміти механіки. Уже маємо два артефакти. Тепер, чи ми забрали звідси дивний м'яч, топаємо сюди на макове поле за фіолетовою квіточкою і іконою, кому треба ікона. Дивіться, ось макове поле, ви підходите отак звід, з півночі, з берега підходите. Ось бачите, починається такий обривчик. Ви сюди біжите, тут ще сейф є. Це просто як орієнтир, що ви правильно прийшли. Біжим, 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 біжим.
Біжим, біжим, біжим. Бачимо, така можливість тут вилізти є. А, трошечки далі, перепрошую. І отут такий кущ росте. Ось обривчик закінчується і росте цей кущ. Ви стаєте коло цього куща, і ось там такі хати якісь незрозумілі. Ви направляєте приціл на край тих хатів і отак і біжите собі. Біжите, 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 чекайте, бо трохи темно стає. І ось вона. Дивіться, бачите? Ну, буквально метрів п'ятдесят я відбіг. О, отако. Оп. І отут вона. І навіть не треба з цими енергетиками заморачуватися. Якщо ви хочете заодно... А, ось сама власне квіточка. Наскільки я зрозумів, дивіться, яка гарна квіточка. Наскільки я зрозумів, що вона робить, вона допомагає... Мутанти не так аграться. Якщо ви лягаєте спати разом з квіточкою, то на вас потім не так аграться мутанти. Не реагують на вас. Тепер, друзі, пробігаємо трошечки далі вперед. Тут знову ці виступи починаються, бачите? Нам потрібен другий виступ, якщо ви хочете заодно ікону залутати. Воно хата, а воно таке якесь дерево. Отак на то дерево туди цілимося і біжимо прямо. Біжимо, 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 біжимо і дивіться. Опа, ось льох.
Повернемося додому, і Мітька наш.
Опа. Так що кому треба ікона, друзі, ви знаєте, де вона лежить. Тепер куди побіжимо? По наступний артефакт, звісно. Тепер, коли ми забрали дивний м'яч і макову квіточку, топаємо от сюди. Го. Ось у нас мала зона, нам треба через хімзавод сюди в горілий ліс попасти, ну чи куди вам зручно. І прямо сюди в куточок ідете. І тут якась незрозуміла хатка. Ну, треба бути з собою мати дробовик, тому що там кровосос, а проти кровососів найкращий спосіб боротьби — це дробовик. Ну або хоча б обріз який-небудь. Що-небудь, що дробом стріляє. Ми заходимо сюди, тут такий туман жорсткий. І тут воно трошки рандомне діло. Ось о кровосос, до речі. Ого, це я йому в жбан дав. Його можна один раз вбити і все, він більше не буде діймати. Ходи. М, кровосос, все. І дивіться, в нас тут є хата, в якій, як правило, там або завалено, або замкнуто просто. І в нас тут є льох. В льоху, як правило, лежить ключик. Але ви можете дивитися, і хата замкнута, і льох завалений. Вам тоді треба просто спробувати вийти звідси, але туман вам звідси вийти не дасть, ви потрапляєте знову ж таки сюди, тому що нам треба ключ роздобути, а ключ в льоху. Ми намагаємося знову звідси вийти. Знову це безуспішно, ми знову повернулись назад і дивимося. Тепер має бути льох відкритий або не відкритий. Ну, може бути, що кілька... О, дивіться, змінилося. Льох тепер трошки по-іншому і льох відкритий. Заходимо сюди в льох. Тут лежить ключик. Можете пошманати, може там десь ще щось цікаве є. Я не в курсі. Не лазив тут сильно.
Нема тут нічого цікавого більше. Льох собі да й льох. А, дивіться, це ми що, в хаті вилізли чи що? Ну да. Прикольно. Так, і в хаті є грубка. Це якась не та хата. Постаратися спробувати вийти ще раз з локації. Вас, звісно, не випусте звідси. Ви будете, якщо сюди залізли, будете тут гуляти, поки не знайдете дивний казанок. Пробуємо ще разок. Ключик у нас вже є. Це не та кімната. Знову неправильна хата. На хіба та хата? А що, правильно, воно він, я його звідси бачу, воно наш дивний казанок. Ні, я помилився. Хата не міняється, тут треба десь на горище залізти кудись, мабуть. Зараз. Воно, шлях на горище, все правильно. Трошки я помилився, друзі. Так, ось ще на шафу. І вже з шафи на горище. Тут можна трошечки знайти собі щось перекусити. До речі, згущенка — це сама краща їжа. Тому що вона спрагу тамує з одної порції. І тут ось досочки ці, значить, зруйновуємо і падаємо туди донизу. І ось він стоїть в печі, в грубці, дивний казанок. Опа. Ого, дивіться, скільки в нас вже всяких класних дивних артефактів. Опа, дивний казанок тепер добавився. Що дає дивний казанок? Не знаю я, що він дає, но ви коли їсте, багато побічних ефектів. Давайте зараз спробуємо що-небудь схарчити. Консерву ось тут. Чуєте, починає виділяти газу з організму. Як тільки ви залутали дикий казанок, дивний казанок, ця локація вас уже випускає. Тепер у нас залишилися дивна гайка і дивний болт. Погнали, для початку заберемо дивну гайку. Дивна гайка знаходиться на Янові. Отуто. Тут є вихор, нам треба добігти. Ну, я завжди з цієї сторони заходжу, мені так зручніше. Можна з цієї добігти, треба от сюди. Це ми ось прибігли вже на Янів. Сюди до цієї штуки. Ви можете зайти сюдою. Я заходжу зазвичай сюдою. І нам треба залізти в оту хатку. Якщо ви побіжите в вихор на пролом, то він вас підніме і покружить вас трошечки у цій місцевості, потім смачно розмаже об стіну. Що треба робити? Забігаєте всередину, і вам треба почекати, поки вихор накриє цю хатку. Як зрозуміти, що він накрив, вас тут всередині в хатці кине з ніг. Можете тим часом поглянути, що тут є цікавого. Тут є рюкзак з рандомним хламовим лутом. Тут є трошечки енергетиків, зовсім трошки. І побажання вдалого полювання, сталкери. І бачите, як намалювали, що топай, сталкер, вихор. Він оце свій круг почота зараз зробить, заскочить на верхівку крана, потім накриє будівлю. Ми сидимо в хаті, чекаємо, поки він до нас приїде. О, дивіться, підбирається помаленьку. А? Зараз він накриє хату, кине з ніг.
Не кинув. Ну і слава Богу. Ні, таки кинув, бачите, кинув з ніг. Нічого страшного, встаємо собі. Бачите, хата ще всередині в вихорові. А он оп, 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 все. Тут така драбина ось є. Чи це сходи. Йдете собі на ці сходи, йдете всередину. Якщо ви трошки хвилюєтеся, можете зберігатися, собі залазите сюди, і тут вам завжди такі всякі доски підказують приблизно в яку сторону. Можна взяти дробовичок і ящики, які вам заважають, просто порозстрілювати, щоб не заважали. Хоп, бачите, оці такі доски, вони завжди вказують вам напрямок стрибка. А коли бачите, що стаміна просіла, енергетик тільки бульки випили. Хоп, хоп, лалайла. І знову досочка вказує, каже, сталкере, а тобі туди. Хоп, хоп. І бачите, знову досочка, яка шлях вказує. І ще одна. Тут дуже важко помилитися. Але все одно треба зберігатися, тому що ви можете десь перескочити або не доскочити. Хоп. Ну, можна було так стрибнути. Так, погнали тепер за нашим болтиком дивним. Де він? Десь вже має летіти. Летить? Он він. Сюди, рідненький. Все забрали. Потім отак, бачите, назустріч по кранові біжите, тому що оця конструкція металева не дасть вам е, цьому вихорові, не дасть висмикнути вас з цього крана і розмазати, так, щоб ви просто відкисли. Зараз ще, дивіться, показую, що за болт. Раза три в аномалію можете з цим болтом залізти, і вам нічого не буде. Но потім його треба заряджати під викидом. І останній артефакт цієї колекції, дивну гайку ми вже забрали, тепер сюди на градирні нам треба, ось сюди в цьому червоному, що горить, нам треба забрати там дивний болт. Туди потрапити можна по ось цьому містку. Ви біжите спочатку сюди, до ось цього місточка. Ну, а звідси, відповідно, від цього місточка біжите вже сюди, власне, до самої градирні. І ось, ось іменно саме в цю точку вам треба потрапити. Прибігли ви сюди до цієї градирні, там ще цікавий квест за долг є, може долговцям помогли. І дивитеся, тут є отака от балка, а всередині вирує такий вогняний вихор. Нам треба дочекатися його наступну фазу, коли він розшириться і нагріє до червона всі оці металеві конструкції всередині, щоб попасти в таймінги. Зберігаємося, чекаємо, він зараз почне розширюватись.
О, дивіться, і все так він нагріває до червона, коли розширюється. Бачите? Пішло, пішло, пішло. Ми залазимо на цю, блін, бетонну штуку, але тако ще туди, де до червона, не залазимо, бо там буде припікати нормально так. І стоїмо, чекаємо, поки воно почне все охолоджуватися. Бачите, яке все гаряче, прям капець. Не то, що яйця можна жарити, вони прям згорять в момент. І як тільки воно почало остигати, біжимо так сюди. Зброю з рук бажано зняти, тому що там треба буде застрибувати на драбинку. Сюди біжимо, в цей край по цій трубі. Добігаємо до кінця, тут є драбина. Застрибуємо на цю драбину, вилазимо на ній догори. І тут зверху одразу повертаємо праворуч і біжимо. Біжимо, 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 біжимо. Ого, блискавка вдарила, прикольно, біжимо. Біжимо. Тут можна чуть-чуть стаміну відновити. Тому що треба заскочити от сюди. О, і тепер ми знову чекаємо цикл, поки воно нагріється. Дивіться, якраз я вчасно прибіг. Воно почало все нагріватися. І тепер чекаємо, поки воно все остигне знову. Тому що надто гаряче, тільки залізеш, ну, і біда костюму, і біда ХП, ці аптечки, хвилюватися. Ого, знову блискавка. Тут ще, щоб дощ ще всередині <laughs> пішов. Як тільки воно почало охолоджуватися, біжимо собі туди. Біжим, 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 біжим. Біжим, біжим. Стрибаємо на оте все таке, і ось вона лежить. Дивна гаєчка. Хапаємо її. Тепер звідси треба драпнути, ми просто отак туди вниз скачемо. А звідси потім отуди вниз скачемо. І собі вибігаємо. Боже, тут погода, бачу, геть скисла. І ось ми отримали дивну гаєчку ще. О! І у вас тепер є колекція, дивіться. Зараз я їх розкладу в радочок. Тепер у вас є колекція зі всіх дивних тих, не дивних, а легендарних артефактів зони. Я особисто користуюся пляшкою, це взагалі імба. До речі, там деякі люди нарікають, що вона прокає алкогольне сп'яніння, ця пляшка, то вона прокає, коли у вас рівень завантаження більше вісімдесяти кілограмів, до вісімдесяти ви тверезий ходите. Дивний м'яч. Дивний м'яч цікавий тим, що, до речі, в залежності від того, скільки раз по вас настріляли, він збільшує свою вагу і може до п'яти кілограмів дорости. А потім просто поступово його вага падає. Таке враження, що кінетична енергія в ньому перетворюється в масу. Гаєчку я ношу обов'язково.
Тому що гаєчка зупиняє кровотечі, вона мені дуже подобається. Прям кровотечі дуже швидко зупиняються, і бинти, відколи гаєчку залутав, взагалі з собою не ношу. Як тільки в мене назбирується певна кількість бинтів, я їх просто продаю. Квіточка, як на мене, артефакт опціональний, не те, щоб він дуже корисний, я ним не користуюся, тому що мутанти мені особливо дискомфорту не доставляють, я їх завжди підводю до якихось ворогів, гуманоїдів з автоматами і на них скидаю. Дивний казанок теж я не розумію навіщо. Болт, коли... Ну, давайте болт покажу, до речі, зараз знайдемо аномалію. Дивіться, забіг я ось цей вихор перший раз, не наніс він мені взагалі ніякої шкоди. Другий раз. Знову не наніс ніякої шкоди. Дивіться, болт ще червоний. Третій раз. Дивимося на болт. Третій раз теж не наніс шкоди. А, третій раз і все, болт розрядився. І у вас стаміна просто як дурна падає. І дивіться, я не можу стрибати. Я от тикаю пробел, як бешений. Мій персонаж, о, йому пів стаміни треба на те, щоб один раз стрибнути. Значно все це хуже починає бути. Він може, як бачите, всього-навсього три удари витримати будь-якою аномалією. Потім потрібен викид, щоб зарядити. Він якось там казали хлопці на стрімі, що в останні секунди перед викидом заряджається, чи що, я не знаю. Ну, мені він не подобається, я його просто Сідоровичові занесу. Від казанка ригає постійно і пукає наш головний герой, теж так собі задоволення. Ну, а квіточка, написано, що якщо заснути з квіткою на поясі, вона маскує запах носія своїм. Але з часом її аромат слабшає, тобто ви там можете кілька годин пробігати повз мутантів, і вони на вас не будуть агритися. Ну, прикольний. Ну, квіточка з неї хоч якийсь толк є, а ці два можна собі спокійно нести торгашові, а оці три артефакта треба залутати по-любому, друзі. Я вас закликаю підтримувати Збройні Сили України. Найкращий спосіб підтримати Зе Се У – це підтримати особисто вам, знайомого військовослужбовця, але ви можете і на нашу баночку закинути, тому що станом на момент запису цього відео каналу ще немає трьох місяців. Десь через тиждень каналу буде три місяці, а ми вже назбирали на шість еф пі ві дронів за цей час. Долучайтеся і на прожарочку зберемо трошки цих довборізів. Ми таки дали ім'я нашим дронам, це довборізи. Ну, буде круто, круто буде. Так що долучайтеся, друзі. Всіх обняв, підняв. До зустрічі на стрімах і нових відео. Пока.